Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Пропоную сьогодні подивитися, які двері перед вами відкриті чи закриті. Буде у нас раз, два, три, шість варіантів. По кольору камінчику собі обирайте, чи по номеру один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Да, голубенький, червоний, зелений, жовтий, такий білий, прозорий і синій. Я буду викладати на колоді таро сімдесят вісім дверей по одній карті і таро універсальний ключ, те, що я відклала, ось воно. Буду дивитися пояснення, якщо вони потрібні. Боже, така жара, і світла нема, і неможливо просто. Як ви справляєтеся? Підказуйте якісь лайфхаки в коментарях, як справитися з такою сильною жарою, аномальною для нас. Ви можете загадати для себе декілька ситуацій, звичайно, да? Якщо у вас є декілька ситуацій, в яких є питання, да, у вас, чи відкрита це для вас ситуація, чи ні, чи вирішиться, чи закрита, чи вже пора закрити і рухатися далі, чи відкривати якісь нові двері. Все подивимось. Так, обирайте, настраюйтесь на себе, можете обирати для когось з рідних і близьких своїх, ну прям дуже рідних і близьких. Кому треба більше часу, ставте на паузу, настраюйтесь, а я буду розпочинати з голубенького камінчика, буду по кольору називати. Що тут у нас? Які двері? Ага, карти перевернуті будуть. Карти показують, що у вас є сили справитися з цією ситуацією і відкрити однозначно ці двері. У вас є можливості. У вас є можливості відкрити, справитися з нею. Поясніть нам, як це зробити. Не бути, не бути в стані такому, що от ви все приймаєте, так не піде, да? Не піде так. Треба бути активними і подивитися по підвішеному на ситуацію під іншим кутом. Ви ніби знаєте, як не тим методом пробуєте вирішити цю ситуацію. Треба зробити якось по-іншому, тому що є можливість у вас відкрити їх, але от по-іншому, ніж ви собі планували. Ну і, звичайно, да, тут розбити, що просто відкрити двері, що розбити цегляну стіну, це різний період часу, тобто відкриється не так швидко, можливо, як хотілося, багато зусиль треба. Ну, і от можна точно сказати, що так, як зараз ви пробуєте ці двері відкрити, не вийде. Треба шукати інші методи, інші підходи. Я буду карти закривати для тих, хто Не, там, не знаю, на середину, звичайно, нажме, да, і побачить, які карти від, відкриті, не зможе вибрати свій варіант. Тому м, карти перевертаю. Червоненькі, дивимося для вас. У вас, знаєте, допомога прийде з якоїсь такої сторони, якої ви не чекаєте. Спочатку може здаватися, що це, от так як монашка злякалася, да? Дитина, що робить? Ну вона ж допоможе їй. І ця дитина їй щось дасть. Любов, і вона цій дитині так само. Тому у вас ситуація повернеться якось невідомим якимось шляхом, але двері відкриті. Ну зовсім по-іншому вони відкриються, ніж ви собі думаєте, зовсім все по-іншому складеться. Правильно я розумію? Ну, ви тут точно зможете зробити, що ви хочете. Да, п'ятірка мечів по-іншому буде. Не за рахунок боротьби. Вам щось, знаєте, як треба відпустити ситуацію, і вам прийде якась допомога, якась ситуація, якась людина прийде, яка направить вас на той шлях, яким потрібно йти. Це для вас буде дуже несподівано. Червоненьке, прям, знаєте, вам тут удача на вашій стороні буде, якщо ви не будете за нею цеплятися, розумієте? От відпускайте ситуацію, і вам дадуть і обставини, і тих людей, які для вас допоможуть вирішити вашу ситуацію і відкрити для вас двері. Двері у вас точно відкриті, однозначно. Так, я вас вітаю, да? Переходимо до зелененьких. Хто обрав? Що тут у нас? Відкриті двері чи закриті? <laughs> Двері є, але ви їх не бачите. Вихід є, але ви його ще не бачите. Це може говорити про те, що ще не на часі. Ви ще не знаєте всю інформацію про те, що ви запитуєте. У вас ще немає тих методів необхідних. Що нам тут пояснять карти? Якоїсь інформації не вистачає. А треба йти мимо цих дверей. О, ви знаєте, я вам скажу, от ви щось хочете, ще й сімка мечів тут, тут по цим картам, те, що вам не підвласне і те, що вам не потрібне. Тут мені карти говорять, вам не потрібні ці двері. Вони є, але ви їх не бачите, і це добре. За тими дверима диявол, да? Якась спокуса, щось неправильне. Кудись вас воно поведе, куди не, не потрібно. От вам дуже сильно хочеться, зараз ви дуже хочете знайти ці двері, ви хочете їх відкрити, цю ситуацію зробити. Ну, мені кажуть, карти, вона не ваша ця ситуація. По сімці мечів вона не ваша, це хитра якась штука. Ви відкриєте не свої двері, не потрібні для вас, і для вас це добром не завершиться. Тут двері закриті у вас, і кажуть карти, не шукайте, не шукайте входу в ці двері, для вас це не на добре. Тому тут зразу така і порада для вас була, зелененькі, не шукайте. Так, переходимо далі до жовтеньких. Що тут у нас жовтенькі?
У нас тут імператор. За ним прям уже, як, знаєте, він ніби як на балконі десь сидить, вже не те, що двері там відкриті, а все відкрите. Ну, ось ще двері, такі двойні, великі. Мені говорять, що все на вашій стороні. Да? Ця карта говорить, все на вашій стороні, у вас є влада, у вас є потрібна інформація, документи потрібні, все потрібно для того, щоб ваша ситуація вирішилася. Да? Гроші прийдуть, хто питає. Колесо фортуни перевернулося, і, і я вирішила його не перевертати. Думаю, чому воно перевернулося? Говорить, що ви були в положенні от, ніщому, да? Ви просили, щоб вам дали перевернуто, да? А тепер ви будете в положенні дающого. Тепер у вас щось хтось буде просити, да? Ви робитесь переможцем. Якщо тут судові справи тут можуть бути, ви виграєте. Якщо вам треба якісь документи оформити, ви оформите. Однозначно. Тут двері відкриті і ви тут явний переможець над обставинами, над людьми і так далі. Ось так, жовтенький, вітаю вас, класний у вас варіант. А я переходжу до біленьких і дивимося, що тут у вас. Ну, тут арка ціла. <laughs> Арка завжди говорить про те, що все здійсниться. Королева жезлів. Арка, вона як благословенна, да, іде. Благословення від вищих сил. Вас прям запрошують туди, щоб ви йшли. У вас однозначно двері відкриті, можливості відкриті. Башня. Це якесь нове життя для вас. Ви, знаєте, <laughs> ніби сопротивляєтеся цим змінам. От як в арці ви стоїте, як в такому проміжному стані, ви під аркою не туди і не назад. Да? Ну, карта говорить, все одно вас виштовхає вперед. Хочете ви чи не хочете. Нове. Тут, можливо, в когось кохання, да? Туз кубків часто говорить про кохання. Ну, взагалі приємні дуже емоції. Здійснення якогось бажання. Нове життя. І швидше за все ви пручаєтеся цьому зараз, не дуже цього хочете, не розумієте, можливо, до кінця, що це, да? Не хочете, можливо, змін якихось, але вони прийдуть, ви підете в нове, і воно вам принесе велике щастя. В будь-якому випадку у вас двері відкриті. Отак. А я переходжу до синеньких. Які у вас двері, дивимося? Ага. У нас тут дверей немає, одні сплошні лабіринти, да? Запуталися ви в ситуації, зараз виходу на даний момент ще не знайшли. Ну, ця карта більше говорить про те, що коли ви знайдете, ви відкриєте двері. Ну, поки що ви так ще далеко від цього знаходитеся, як перешкоди якісь є.
Тут допомога має бути. Можливо, це король жезлів, тут у нас як помічник виходить. Поки що не відкриті, не відкрита у вас двері, але мені карти показують, що є мужчина, який може вам допомогти це зробити. І п'ятірка пентаклів говорить, ви можете звернутися до нього за допомогою, але поки що ви від цього відвертаєтесь. Ви поки що ніби цього не хочете. Це може бути член сім'ї. Ну ви ніби не хочете цієї допомоги. Бачите, ви вважаєте, що ви повинні справитись самі. А тут мені карти кажуть, не треба себе героя строїти. Зверніться по допомогу і все буде. Поки що своїми силами двері м-м, не бачу я, щоб вони були у вас відкриті. Ну, є шанси їх відкрити, якщо звернутися до когось по допомогу. Хоча б по, про пораду, да? Тут фінансова більше мені проблема схожа, що треба в когось, може, гроші попросити, а ви боїтеся там підвищення. Наприклад, ви загадали, так просто до прикладу, відкрита можливість того, що мені на роботі підвищать зарплату, да? І карти говорять, ну поки ти не підеш, не поговориш з керівником, він сам до цього не допре, от не дойде просто. Тут треба прям проговорити, сказати, ініціативу взяти. Тоді все можливо. І тут нерішучість на дні, двійка мечів. Ви прям <clears throat> не наважуєтеся нічого сказати. Ну, настане день, я думаю, що прийдеться наважитись. Можливо, обставини заставлять, да? Ну, ось так. Ось так виглядає ваша ситуація. Так, карту вашу закриваю. Всіх прошу, хто додивився аж до цього моменту, в коментарях написати ваші враження. Мені завжди це дуже сильно цікаво. Я дякую взагалі вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за все, за те, що ви зі мною. До нових відео. Па-па!